Чекайте, яке ваше свято? Ви сільський голова?
А чого ж воно заполітизовано, он партія регіонів?
Секунду. Ви сільський голова? Так, ні.
Що це таке? Що це таке? При чому тут прапори?
Прибирайте прапори, я сказав.
Ви гляньте, що
Іди сюди з прапорами.
О, Боже мій, такого не треба робити.
Іди сюди, я сказав.
Де вони взяли?
Я сказав, забрали прапори звідси. Партія регіонів нічого не зробила тут. А що ви ходите? Я що зробив? Хто ви така?
А ви хто такі?
Хто ви така?
А ви тут хто такі?
Що ви з прапорами тут ходите партії регіонів?
А ви ми за партію регіонів.
Забрали прапори. За партію регіонів ідіть, за партію регіонів живете.
Він депутат Верховної Ради.
Хто вони такі? Звідки вони приїхали?
А ви
Прибрали прапори, я сказав. Хлопці, ніяких прапорів не буде. Почули мене чи ні? Я сказав, прибрали прапори.
Дивіться, це не агітація йде, це не виборна кампанія, це йде, це йде село запалювання газу.
Абсолютно правильно, це запалювання газу.
При чому тут прапори?
Які ваші прапори? Заберіть їх к чортовій матері, ваші прапори.
При чому тут прапори? Да. Це не демонстрація, не, не, не те саме. Це село відзначає запалювання газу.
Їхали сюди для чого?
І не треба те саме.
Агітацію вести за партію регіонів. Яка партія регіонів має відношення?
А при чому нам партія тут не при чому? Ми люди собрались на свято,
От і свято під прапорами партії регіонів.
а не прапори ламати тут.
То не прапори, то злочинна партія регіонів.
Да діло не в тому, діло в тому, діло в тому, що в нас
Її заборонити треба.
Злочинні, ми злочинні.
зараз в селі те саме відкривають газ.
Правильно, правильно. При чому тут партія
Оце злочинність
А при чому, а при чому тут,
регіонів?
наша, ви показали свою
да, при чому тут прапори?
Правильно, правильно.
злочинність.
Ніхто не прийшов ні з одним прапором.
Не ви. От, бачите, кров пролилась депутатська в Сокиринцях. Що це за свято? Причому партія регіонів до газифікації села?
Я їх взагалі не знаю.
Ви сільський голова, ви господар в селі, забороніть піднімати партійні прапори.
Ні, так.
Причому тут партія регіонів? Вони газ проводили в село. У людей і досі газу немає, а ви прапори тут регіоналівські. Гнать їх у шию з цими прапорами.
Та у нас свято без прапорів, у нас свято відкриття, відкриття, відкриття газу.
Правильно, дивіться, я без прапора, нема ніяких прапорів.
Півтора, півтора місяця бюджетникам зарплати.
Прапора України немає.
Не платять. І ви прапори партії регіонів сюди. Ви сільський голова, я як народний депутат кажу, ви тут господар, ніяких прапорів.
Ну, якщо я їх трону, так завтра посадять, ви знаєте.
Не треба трогати, ви виступіть і скажіть.
Посадять мене, бо я Стецько.
Анатолій Миколаївич, це сільський голова.
Я забороняю.
Він господар, він забороняє.
Я забороняю піднімати прапори.
Він забороняє піднімати прапори. Хлопці, міліція, де міліція?
Поховайте їх у кукурудзу.
Оформляйте протоколи за невиконання вимоги сільського голови.
Голова забороняє політичні прапори.
Оформляйте протокол.
Це не політичне свято.
Що це за політичну агітацію розвели? Прибрали прапори, я сказав.
Убрали бистренько.
Сільський голова вимагає прибрати прапори. Я вимагаю, щоб ви склали протокол. Немає ніякої політичної агітації. Люди вимагають. Що ви тут розводите агітацію? Так складайте документи.
Ми ж не прийшли, ніхто ж не прийшов з другими прапорами.
Я не приніс свої прапори.
Ніяка, ніяка партія не привезла. Ми сюди не прийшли при...
Це не політична акція, це запалювання газу. Вам соромно повинно бути, що ви під оціми прапорами ходите.
Соромно під вашими прапорами.
Це ганьба ходить під носити прапори партії регіонів.
А ми їх любимо, не так, як вас.
Вони вам нещасним, видно, й гроші не заплатили. Ви ходите в українській вишиванці, ця партія регіонів знищує українську мову, і ви носите партії регіонів прапори. Ганьба вам! Ганьба! Прибирайте к чортовій матері оце лахміття! Лахміття оце регіоналівське! Я сказав прибрати регіоналівське лахміття. Я правильно кажу чи ні?
Правильно, правильно, правильно.
Поприходили сюди.
Регіони сюди прийшли до нас, а при чому регіони сюди прийшли до нас?
А? Правильно.
Зачем?
Поприходили сюди.
Вони не дали нам ні копійки, цього дурака не пригласили, що нам дав гроші, а сюди прийшли вони.
Зарплату людям виплатіть, а потім ходіть.
І що вони нам дали?
Значить, дивіться, хлопці, а? Ну на. Значить, дивіться, удочки, хто старший серед вас? От, козак. На, е, компенсую вартість удочок, які пошкодив, але за умови, що ви на тих удочках рибу ловитимете, а не прапори партії регіонів носитимете. Домовились? А, а, я, а якщо повісите на мою удочку прапор партії регіонів, вернеш вдвічі більше.
Фотографію пришлете.
<laughs> До побачення, все найкраще.